Вітаю, дівчатка! Набирайтеся терпіння, дивимося огляд патчі. Значить, почнемо з того, що вже є на сайті. <laughs> Вірніше, що залишилося на сайті. І так, поїхали. Значить, різноманітні в'язані квіточки, вони йдуть по дві штучки. Світло-жовтий з помаранчевим, помаранчевий з білим. Далі гірчиця, темно-жовтий колір і ромашка, звичайно. Хочу звернути вашу увагу на метелики. Значить, метелик приїхав ось такий в'язаний. Ви можете його окремо робити, або він дуже гарно міксується з вишитими метеликами. І я показую тільки вишиті метелики, вони, до речі, п'ять гривень грязна ціна сайта. Значить, новий колір, який приїхав, коричневий, він класично коричневий. Далі бежевий, білий не ставила, ну, на сайті. А от рожеві кольори, два відтінка, не знаю, чи на темно-синьому буде добре видно. Один світло-рожевий, як сакура, а другий пильно-рожевий. От я покладу на пильно-рожеву бобову пасту, дуже добре, гарно виходить. Так, тому фотки зміню, бо зараз такі стоять. Далі, так, далі ось такий набором я вам поставила, ціна йде за чотири штуки. Це йде марімуха е, така, да, такий грибочок, дві штучки, в такому рудому коричневому кольорі. І два патча, е, бачите, вони під килимову вишивку, такі вони йдуть. Дуже добре вони підходять до, відповідно, е, цих грибочків. Так, тепер листочки, ага, листочки, значить, давайте листочки вишиті яскраво салатовий колір, середній, жовтий, заколку можна робити, чотири сантиметри гарно виходить, і великий жовтий листочок. Так, квіти, які залишилися, <laughs> помаранчева і беж, але квітів буде багато, це ті, що залишилися, і трошки пильного-рожевого. Так, ідемо за листочки. Вот ці листочки дуже гарно під заколочку. Якщо потрібно, я вам зроблю, або в штатив поставлю, покажу. Значить, під заколочку п'ять, вони йдуть в коричневому кольорі такому. І бачите, я спеціально стрічку поставила в коричневому кольорі. І повинен бути помаранчевий, але приїхав такий якийсь він коричнево, ну такий, бачите, в сиреневу нотку. Ну, прикольний, коротше, теж. Так, це листочки я планувала вам під заколку, але і йдемо того, що ще немає на сайті. Значить, поставлю набором вам. Буде ось такий, але на клеєвій основі, за клеєвої декори розкажу потім пізніше. Значить, буде їжачок. І до їжачка, щоб вам от це не дзюбати, от ці маленькі квіточки, зразу попакуємо. Будуть дрібненькі квіточки в такому мока, в античному кольорі, в рудому кольорі. Далі ось така гарна квіточка.
Така, ось така гарна квіточка. Далі, оцей дріб'язочок теж вони на заколочки дуже круті, але поставлю вам, ну, наборами, щоб зразу ми попакували. Ось такі квітки приїхали всередині, такий прямо темно-темно-коричневий, такий майже чорний. І під килимову вишивку мока, пильно-рожевий і такий античний колір. Переходжу <laughs> до пильно-рожевого кольору. Значить, на троянди хотіла звернути вашу увагу, вони з фатину. Дивіться, який гарний фатин. Тобто вони йдуть дорожче, але вони охайніші. Такі вони, і вони йдуть фетрова основа в тон. Мені сподобалось. Ті дівчата, які брали, теж за ними повернулися. Але, ну, треба придивитися, не знаю, чи на сайті видно, наскільки вони гарні. Так, бачите? Угу. А, ще там, де брала вишивки, метелики, я не втрималася, тому що дуже гарна ціна, по-моєму, шість гривень. Він подвійний, вже склеєний, основа вишита, ви сюди якусь там чи серединку, чи що, ну не втрималася, взяла вам в такому кольорі, там де синім, і отут бускова, ну такий пастельний колір, вони теж на сайті є. Хоча товар весняний, хоча як подивитися. А оці декори я вам поставлю наборами. Значить, вот эта троянда, вона у мене була, поставлю на неї знижку, вона йде дуже цікава, ну, не показувала, не показувала, як з ними працювати. На клеєвому, на клеєвому шарі, тобто ви цей шар знімаєте, далі, значить, приклеюєте, ну, там, куди ви хочете, чи блокноти, чи до стрічки, але цей шар термоклеєвий. І далі ви його, десь я тут відклала за ліса монтажу, ну, наприклад, праскою або утюжками, які нарешті приїхали. Так, ви просто його, ну, якщо потрібно, покажу вам, як, як це робити, ви просто його трошечки даєте температуру градусів шістдесят, це десь два на прасці. І він дуже міцно тримається. Це, це дуже, там іде така силіконова основа, дуже міцна для патчі приклеювання. І ви отримаєте, ну, как би імітацію вишивки. Ну, я просто, який був бантик більш-менш у мене вже зроблений в тон, отак от вам зробила. Так, ну я поставлю, дівчата, вам наборами. Я додам сюди листочки, вони дуже гарно, бачите, по кольору підходять. І отут такі ніжні-ніжні метелики. Ставлю в вишитих патчах, посилання залишаю. Як такий огляд, пиши, що більше всього сподобалось.